Мешканці Лища 28 серпня зібралися біля Підгайцівської сільської ради через імовірне майбутнє будівництво птахофабрики на 24 тисячі курей на території села біля людських хат. Ініціативна група прибула на чергову сесію сільради, аби поставити питання обранцям громади, себто чому ж дали дозвіл на розроблення детального плану території купленого пая.
Ти ж так само живеш, як я в Лищі.
Я розумію.
Ну і що?
Ходив, просив, щоб проголосували.
І що?
І, от, а тепер,
І що ми?
До вас я не ходив.
га?
А тепер будемо, будемо ходити, ну, та ладно, вже не будемо там претензії друг другу
Ну не ходив, ну прямо аж не ходив, ну на що там мова?
Ну так, да, це вже минуле.
пред'являти. Але ж ми ж там живемо всі разом, ну, люди добрі.
Да.
То я ж про те й кажу, що ми живемо всі разом.
Треба, правильно, і треба.
Моя фракція голосувати не буде.
До людей одразу вийшов як голова громади Юрій Семенюк, так і його заступник Валентин Приходько. Вони повідомили, що на цій сесії ніяких рішень приймати по питанню птахофабрики не будуть. Ба більше, Інна Курдельчук, яка придбала ділянку у Лищі, не говорила депутатам про свої наміри будувати курник.
Коли вони брали дозвіл на розробку детального плану, вони не повідомляли, що вони там планують.
Ну, дивіться, пан Удалов звернувся в екоінспекцію, щоб екоінспекція розглянула всі можливості з приводу будівництва цього пташника. Вони ж не просто так звернулися. Удалов, що Удалову нема чим зайнятися.
Ну, значить, до Удалова питання. Я вам розказую.
А, то ми зараз підійдемо до Удалова.
Не, ну хлопці, для чого ви тут? Ну ви ж тут будуєтесь, і ви ж теж хочете гамном дихати.
Я ж розказую вам.
Дивіться, пане.
Коли давали дозвіл на розробку детального плану, не повідомляли нікого.
Так. Ні.
Нині люди обурені, адже до Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України подано заяву про визначення обсягу стратегічної економічної оцінки такого будівництва. У ній йдеться про будівництво птахофабрики на 24 тисячі голів курей. Кажуть, мовляв, там йдеться, що санітарна відстань від будинків дотримана, тож будівництво можливе. Жителі села Лище зазначають, що будувати курник у будь-якому разі не дозволять.
20 тисяч курей, то як, ну що ж тут можна далі говорити? Це перше питання. Друге питання, а що більше землі в нас нема? У нас що, обмежена земля? Що ж посеред села курник робити? Ну, тим більше, що кругом іде забудова, тут якась інфраструктура, і навіть взяти то ж Струмівка, ну щось там не будує ніхто курятників чи Боратин. Красавці, кругом різні заклади, магазини, кафе і так далі, і так далі. Ну, а тут так і в нас і тепличний, дивіться, як Василь Гирилів розвиває, грошей там положив серйозно. І тут візьміть йому впрідь курятник поряд. Ну, а третє питання, ну, наскільки я зрозумів, що ті, що купують цей курятник, то вони десь там з Маневич чи звідки, то хай там себе і будують. Було б так краще і правильно.
Тож бути чи не бути птахофабриці – це питання вирішуватимуть люди на громадських обговореннях, вкотре наголосили у Підгайцівській сільраді. Адже їм і самим таке сусідство і постійні конфлікти не потрібні. Тому кажуть, як вирішить громада, так і буде.